Коломийські «Карпати» зіграли внічию з футбольним клубом «Яспіль» із села Ясенів-Пільний Городенківського району. Попри оптимістичні прогнози, нашим футболістам не допомогли здобути перемогу навіть рідні стіни та вболівальники. В результаті рахунку 0-0. Про перебіг матчу у сюжеті наших кореспондентів.
У рамках четвертого туру чемпіонату області з футболу Коломийські «Карпати» вдома приймали футбольний клуб «Яспіль». Гості з Городенківського району гідно протистояли чинним чемпіонам. Вже у першому таймі вони мали кілька гострих моментів, щоб забити м'яч. Футболістам «Яспіля» вдалося грамотно побудувати гру від оборони. Коломияни атакували більше, проте так і не змогли реалізувати свої атаки. Кожен вихід до воріт суперника завершувався офсайдом або ж ударом повз ворота. Не допомогли «Карпатам» навіть рідні вболівальники. Вони активно підтримували свій клуб. Одним із найактивніших вболівальників був голова райдержадміністрації Михайло Негрич. Він навіть висловив свій прогноз на другий тайм.
Є дійсно сьогодні наші багато вболівальників. Коломия, Коломийщина захоплюється гарним футболом, добрим футболом, тому що ми в тому році створили добру команду, команду «Карпати Коломия». Зараз футбол, я думаю, йде рівний футбол. Ясенів Пільний гарне село, але місто Коломия більше від Ясенова Пільного. Я надію, що у другому таймі будуть зовсім другі результати, не такі, як є на завершення першого тайму. І Коломия повинна, я думаю, що глядачі і я будемо радуватись тим, що ми на завершення футбольного часу на Коломийщині і Івано-Франківській області будемо мати, ну, не будемо наперед загадувати, тому що це є спорт, це є м'яч круглий. Будемо загадувати тому, що будемо мати перше місце так того року.
Друга половина, попри надію вболівальників, практично не відрізнялася від першої. Господарі пішли на справжній штурм воріт суперника за 15 хвилин до завершення матчу. Проте футболістам «Ясполя» таки вдалося не пропустити. Як результат, безгольова нічия 0-0. Таким чином «Карпати» вдома несподівано втратили очки. Натомість футболісти «Ясполя» проведеним матчем залишилися задоволені. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».